Як заробити мільйон доларів? Це Алекс Тью. У 21 рік хлопець створив веб-сайт на 1 мільйон пікселів і продавав їх по $1 за штуку. У перші 30 днів він заробив 250 тисяч доларів, отримуючи 65 тисяч відвідувачів на день. Через 4 місяці він стане мільйонером, а ще через 7 років створить застосунок для медитації вартістю 2 мільярди доларів. Але ця історія не про щасливчика, якому фартануло і дві з двох його ідей принесли купу грошей. Ця історія про безліч спроб, які зробив Алекс, щоб заробити мільйони. Його шлях точно не можна назвати нудним. У 8 років він продавав свої мальовані комікси по $5 за штуку. У 2002-му, закінчивши школу, хлопець почав займатися бітбоксом. Він гастролював по Великобританії і запустив перший в світі форум бітбоксингу humanbeatbox.com. Форум об'єднав людей з усього світу. Вони навіть зібрали конгрес з 200 осіб, де давали один одному поради з того, як копіювати губами звуки барабанів та різних тварин. Але це не приносило грошей, тому Алекс вирішив продати сайт другові за копійки. І тут у хлопця почався глобальний мозковий штурм. Він постійно перебував у сумному настрої та скажено хотів вирватися зі злиднів. Як заробити мільйон доларів? Це питання не вилазило з голови Алекса разом з ідеями, які час від часу залітали до його голови. Більшість з них були відстійними, наприклад, пакетик для використаної жувальної гумки. Але серед усього сміття була одна досить цікава. Що якщо створити веб-сторінку з 1 мільйоном пікселів, кожен з яких можна буде купити за $1? За 2 дні він створив сайт, і 26 серпня The Million Dollar Homepage вийшов у світ. При цьому Алекс витратив $50 на домен, але порівняно з потенційним прибутком це були дрібниці. Бізнес-модель була дуже простою. За $100 або більше рекламодавці могли придбати 100-піксельний блок, сітку 10 на 10, і наклеїти на ньому свій логотип або зображення разом із гіперпосиланням. Єдине правило – це не повинно бути порно. Протягом 14 днів Алекс змусив своїх друзів і родину купити 4,7 тисяч пікселів, що дорівнювало 4700 доларів США. Використовуючи цей прибуток, він найняв піар-фірму для підготовки релізу. Через деякий час про цю прикольну ідею почали говорити в новинах. В один день про Алекса написали BBC, The Guardian і Wall Street Journal. Того дня сайт заробив 3000 доларів. Це була величезна перемога для хлопця. Ще через 30 днів його дохід склав 250 тисяч доларів і 65 тисяч відвідувань на день. Пам'ятаєте мої слова про те, що сайт запустився в серпні 2005 року? Так от, вже в жовтні того року, тобто через 2 місяці, на сайті було понад 1400 рекламодавців, а Алекс став Багатшим на 500 тисяч доларів. До нового 2006 року на сторінці залишилося лише 1000 вільних пікселів, які Алекс розіграв на аукціоні за 38 тисяч доларів. В результаті на Million Dollar Homepage чистий прибуток хлопця склав 1 мільйон і 40 тисяч доларів. У 21 рік Алекс Тью став мільйонером. Чувак одразу ж вирішує кинути коледж, бо він йому більше не потрібен, і зациклюється на ідеях, які привертають увагу, а не приносять справжню цінність. І тут можна було б зробити ставки, що він профукає всі свої гроші, які майже впали на нього з неба. Як це часто буває з тими, хто занадто швидко багатіє. Пам'ятаючи попередній успіх з 2006 по 2010 рік, Тью створює аналогічні проекти. На одному з них під назвою Pixelotto, лотерейний рекламник, хлопець заробив понад 200 тисяч доларів. Потім було ще декілька спроб створити двійника Million Dollar Homepage. Наприклад, One Million People, де замість рекламних пікселів можна було ставити фотографії людей. Жоден з аналогів не вибухнув, адже оригінальності та цінності в них було нуль. Алекс зрозумів, що не зможе відтворити ту саму магію, тому він поїхав до Силіконової долини та приєднався до стартап-інкубатора, який належав його другу. У цей період постраждало і психічне здоров'я Алекса. Він боровся з депресією, неправильно харчувався та погано спав. Постійно шукаючи спосіб себе заспокоїти, він створює двоххвилинний онлайн-таймер, який пропонує зробити перерву та нічого не робити. І тут в його голову залазить думка, що, можливо, він не один такий на планеті. Можливо, тисячі людей знаходяться в стресі серед жахливої рутини та хотіли б мати змогу у будь-який час розслабитись та видихнути. Таким чином, у 2012 році Алекс вирішив запустити програму для медитації, яка б задовольнила ці потреби. Так на світ народився проект Calm. І це був ідеальний момент для запуску. Стартап вибухнув одразу ж. За перший рік додаток заробив 100 тисяч доларів. До 2015 року дохід різко зріс і склав майже 2 мільйони доларів. У 2016-му під час політичних потрясінь і заворушень у світі Calm заробив 7 мільйонів доларів. У 2017 році його назвали найкращим додатком року від Apple, що допомогло заробити приблизно 37 мільйонів доларів США. Сьогодні Calm має 4 мільйони платних підписників, 100 мільйонів завантажень і оцінюється в 2 мільярди доларів. Алекс Тью, якому зараз 39 років, є CEO компанії, і у вільний час він мотивує людей на просте і спокійне життя. Ось що він каже: жити в жвавих містах, рухатися зі швидкістю мільйон миль на годину, завжди бути підключеним до електромережі та перевантаженим інформацією – це не те життя, до якого ми еволюціонували. І десь він має рацію. Якщо підсумувати цю біографію, то сьогоднішній герой декілька разів успішно знаходив свій час для вдалих ідей. Але при цьому він постійно шукав те, що буде корисно зараз. Як там кажуть, роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. І твій яскравий час обов'язково настане.